У Сочі відбувається зустріч держсекретаря США Джона Керрі з президентом Росії Володимиром Путіним та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Триває вона вже три години. Головна тема – події в Україні та на Близькому Сході. Перед цим Керрі говорив з Лавровим без очільника Кремля. Головний закордонник Росії подарував Джону Керрі краснодарські помідори і картоплю. Американський політик віддячив, показавши список цитат російських ЗМІ. Каже, журналісти замовчують, що відносини Америки і Росії дуже погіршилися. У Держдепі запевняють, візит Керрі до Сочі – частина постійних зусиль Вашингтона, спрямованих на підтримання прямих контактів із Кремлем, щоб чітко доносити до нього позицію Сполучених Штатів. Востаннє Путін зустрічався віч-на-віч з держсекретарем США Джоном Керрі сьомого травня дві тисячі тринадцятого року.